Що ж, ми вас вітаємо. Даймонд Ліга, кубок зима вісім на вісім. Грають команди групи С. Грають команди Нова Англія проти Біфьорст. І скритий під удар, і удар здалеку. Пробивав здалеку Куруч. І порушення правил біля штрафного майданчику Біфьорст.
А кто будет? Я тебе привяжу здесь.
Удар по воротам і відкривають рахунок гравці Нової Англії зі штрафного удару, так як я казав, це небезпечний момент, і вони забивають, відкривають рахунок. Забив Вітюк Володимир. Вітаємо. І знову момент для Нової Англії. Удар здалеку. Але голкіпер глибока передача на половину поля Нової Англії. Небезпечний момент. Зараз є можливість пробити для самого номера команди Біфьорст. Пробиває, але голкіпер передачу. І тепер в атакі Курочка Євген. Курочка Євген робить передачу на лівий фланг. І є можливість зараз пробити по воротам. Пробиває і влучає в дальній кут воріт гравець Біфьорст. І робить рахунок один один. Е, дуже класно зіграв в цьому епізоді Курочка Євген. Притримав м'яч, віддав передачу на лівий фланг, там його партнер прийняв м'яч, обробив собі під робочу ногу і забив класним ударом м'яч. Славчук Микола, вітаємо його, він робить рахунок. шістнадцятий номер Нової Англії. І зараз невдало вибили м'яч, і стійка рятує. Широту хотіли зіграти, і невдала передача, і контратака від Біфьорсті, можливість перекати від голкіпера, і забиває цей гол. Який же ж молодчина цей хлопак, він перехопив передачу, вибіг на віч-навіч з голкіпером і перекотив його перекатиком таким. Посадив ще двох е- захисників, зупинив їх і забиває гол. Ну, показує, що вони перші, та, Фьорст перші. І що в групі, що зараз по грі. Удар здалеку від Сіро Івана, і знову він забиває другий гол! Другий гол за такий короткий проміжок часу. Влітає ще другий гол, і рахунок стає три один. І забиває дубль вже Сірий Юрій. Невдало, невдало поводиться з м'ячем вісімнадцятий номер Алієв Артем. І м'яч Нової Англії, порушення правил проти Нової Англії є.
Висоцький Іван бореться за м'яч, і зараз є можливість Висоцького Івана пробити, і він тягне м'яч до штрафного майданчику, пробиває лівою ногою і забиває гол Висоцький Іван в цьому епізоді. І рахунок стає два три на користь Біферст поки. Прижали до, притиснули вони до е, воріт е, Біферст і забили м'яч. Другий м'яч для себе. І тримає там гравець Біферст м'яч, уже двоє гравців на ньому, він все-таки встоїть на ногах і порушення правил, і одинадцятиметровий. одинадцятиметровий для Біферст. Курочка Євген пробиває і забиває ще один м'яч для Біферст, і рахунок стає два чотири на користь Біферст. Зігрують. Передача лівий фланг. І знову закид штрафний майданчик, але там ногу виставляє гравець Біферст з арбітром.
Сіра Юрій.
Штовханина, як же ж грубо вони грають один з одним, Висоцький Іван та е, Горовенко Максим. Не полюбили вони спочатку матчу один одного і штовхаються між собою. Жовта картка для голкіпера Біферст. І наздоганяє, і ставить ногу. Але Біферст зараз в атаці. Перевага для них. Арбітр насвистить, там атака все-таки. Ні. Свисток. І порушення правил. Висоцький Іван отримає жовту картку за порушення правил. Зіграв ногу проти Курочки. Це раз без жовтої картки. І розіграли Біферст. Це штрафний удар і забивають вони ще один гол після розіграшу. Передачі правий фланг, простріл в штрафний майданчик і в дотик, в дотик, в дотик. Забиває зараз Горовенко Максим, ще один гол для Біферст. І рахунок стає два п'ять на користь Біферст. Який же ж яскравий перший матч. І простріл на лівий фланг. І дуже необережно грає зараз гравець Нової Англії. За таке можна й картку отримати. Як же ж він вдарив по нозі голкіпера Біферст, коли вже той прибрав м'яч до рук і потягнувся. Нева, неважливо. І видалення! Видалення! В цьому В атаці Біферст! Небезпечний момент, простріл! Він не зумів зреалізувати.
З м'ячем.
Штовханина. Знову вони штовхаються між собою. Ці хлопці. Сківан проштовхує м'яч і пробиває, і забиває гол. Як же ж він розхитав двох. Двох розхитав, ще одного пос... і одного з них посадив на дубо і забиває гол. Забиває гол, пробиваючи пиром правий нижній кут. І рахунок стає три п'ять на користь. Поки Біферст рахунок. Але скорочують, скорочують.
Після першого тайму Біферст перемагають з рахунком три п'ять.
Іван знову там розкачує, але голкіпер відбив, але м'яч відрикошетив під гравця, який опинявся на дальній стійці, і він реалізовує. Реалізовує капітан команди Нової Англії Яковенко Вадим. Реалізовує цей момент. І рахунок стає чотири п'ять, ще менше відсталість. І що ж буде далі? Я вам обіцяв майже буде.
І пробиває Висоцький Іван, але голкіпер грає руками.
Захисник Нової Англії заблокував цей удар. Натомість Сірий Юрій робить подачу! Але не зумів після цієї подачі. Е... І Висоцький Іван пробиває! Дуже плотний удар був. Але... І подача! І головою грає Рубенко Максим. Але голкіпер зреагував в цьому епізоді. І відбиває м'яч. М'яч у Біферст. І Чайкін. Чайкін є змога пробити, пробиває надто високо, пробив комусь в балкон. І зараз вибороли м'яч, зараз є змога зрівнювати рахунок, і вони не зрівнюють зараз рахунок ще. М'яч відскакує рикошетом на гравців Нової Англії. М'яч в штрафному майданчику пробивають, знову стійка рятує. Не змогли вони реалізувати вже. Згортюк віддає передачу в центр. Передача правий фланг там. Косьмина пробиває і збільшує відстань в рахунку. І рахунок стає чотири шість. Біферст збільшують перевагу. Користуються зараз е- тим, що їх більше на полі. І збільшують рахунок. Ну, ось є така приказка, не забуваєш, ти забувай тобі, що ми бачимо. Така намічається Фадієв Євген, робить передачу на Сіро Юрія. Сірий Юрій прибирає, пробивав ближній кут, але пробив невдало. Помиляються в центрі поля. Тепер в атаці Біферст і атака завершується голом. Контратака, помиляються гравці Нової Англії в центрі поля і в контратаку переходять. Гравці Біферст реалізовують, і Косьмина Дмитро забиває м'яч, і рахунок стає чотири сім на користь Біферст.
Біферст. М'яч у них, небезпечний момент. Тут передача на дальню стійку, Косьмина пропускає <laughs> м'яч на Курочку Євгена. І Курочка Євген повертає на Косьмину, і Косьмина забиває гол в цьому епізоді. Е, і рахунок стає чотири вісім на користь Біферст. Висоцький Іван блокує цю передачу, забирає м'яч до своїх ніг і виборює м'яч і помиляється і наказав не їх. Просто наказали за їхню помилку. Покарали. Покарали Висоцького Івана, треба було вже йому віддавати передачу. І другий номер Біферст вибрав м'яч і пробив правий нижній кут і забиває ще один м'яч. Рахунок стає чотири дев'ять в сьогоднішньому матчі. І м'яч, матч наш підходить до кінця. Нова Англія.